Про те, як посилюється війна між Коломойським та Зеленським, в цьому випуску «Права на правду». Мене звати Дмитро Гнап. Вітаю вас. Минулого разу я розповідав, як посварилися президент Зеленський та олігарх Коломойський. Причиною сварки тоді стало небажання частини депутатів «Слуги народу», пов'язаних з Коломойським, голосувати за знищення посередників при оцінці нерухомості. Тоді, нагадаю, одинадцять народних депутатів з президентської фракції відмовились підтримувати законопроект Офісу президента, що неабияк розлютило самого Зеленського. Минулого разу я зауважив, що ворожнеча між президентом та олігархом, очевидно, буде лише посилюватись. І це таки сталося днями, коли генеральний прокурор Рябошапка попросив Верховну Раду зняти недоторканність з народного депутата Ярослава Дубневича. За проголосувала більшість фракції «Слуги народу». Більшість, але зовсім не всі. тридцять п'ять депутатів відмовились підтримати арешт Дубневича, і чимало з них так чи інакше пов'язані з Коломойським. Зокрема, це колишні працівники каналу один плюс один, які входять до так званої неформальної групи Коломойського в «Слузі народу». Але крім частини фракції президента, Коломойський має вплив ще на одну групу депутатів. Йдеться про депутатську групу «За майбутнє». Вона налічує двадцять три депутати. Це переважно місцеві феодали чи бізнесмени, які фігурували в багатьох журналістських розслідуваннях. Неформальним лідером цієї групи є Ігор Палиця, права рука олігарха Коломойського. І саме до цієї групи входить і Антон Яценко, інтереси якого при оцінці нерухомості захищали минулого тижня «Слуги народу», орієнтовані на Коломойського. А крім того, членом цієї групи «За майбутнє» є Ярослав Дубневич, якого вже цього тижня взялися захищати тридцять п'ять депутатів фракції президента, не надавши згоди на його арешт. Нагадаю, народного депутата Ярослава Дубневича та його брата Богдана, який до Ради не потрапив, детективи НАБУ підозрюють в масштабних корупційних оборудках в енергетиці та Укрзалізниці. Зокрема, як з'ясувало антикорупційне бюро, схема, через яку з Дубневича знімали недоторканність, проста як рейки потяга. Ярослав Дубневич раніше був людиною, ну, дуже впливовою, бо в минулому скликанні Верховної Ради він був членом правлячої фракції Бе Пе Пе і очолював транспортний комітет Ради. А в Укрзалізниці, як ми знаємо, дуже багато технічних потреб. Зокрема, їй треба було купувати нові стрілки для залізничних колій. Ну а Дубневич, за даними детективів, натиснув на керівництво Укрзалізниці, щоб воно купило ці стрілки не напряму у виробника, у Дніпровського стрілочного заводу, а у його фірми, як посередника. Сума закупівлі склала тоді шістсот тридцять мільйонів гривень, з яких дев'яносто три мільйони поклали собі до кишені Дубневичі ні за що, на рівному місці.
Вони навіть не доставляли ці стрілки залізничникам, бо це робив завод-виробник. Ну, нічого нового тут немає. Роками впливові корупціонери так доїли український бюджет і називали це «робити бізнес», запихаючи свої фірми-прокладки в державні закупівлі. Власне, Дубневичі не приховують, наскільки вони збагатились в такий спосіб за роки перебування у владі. Достатньо глянути на їхні шикарні маєтки або довжелезні електронні декларації про майно, в яких численні будинки, квартири, дорогі машини, земельні ділянки та валізи з грішми. Цинізм у цій ситуації додає те, що згадана корупційна оборудка із закупівлею стрілок сталася в дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто через рік після Майдану і початку війни з Росією. Це теж красномовний факт, оскільки обидва брати не втрачають найменшої нагоди всіляко підкреслити свій патріотизм у вишиванках і відданість ідеалам Майдану. Безперечно, вони справді щиро люблять Україну, особливо в межах своїх розкішних маєтків. А Україна, яка далі за їхнім парканом, ну, це вже їх мало цікавить. Як, наприклад, містечка Новояворівськ та Новий Розділ на Львівщині, які сьогодні стоять перед загрозою замерзання, бо брати Дубневичі кілька років поспіль контролювали тут місцеву ТЕЦ. Вони постачали на неї газ, який отримували від уряду за низькими соціальними цінами, а натомість продавали споживачам тепло та електроенергію за ринковими тарифами. Відтак, в балансі цієї електростанції на сьогодні утворилася дірка в мільярд гривень, який, на думку НАБУ, перед цим Дубневичі і вивели на свої фірми. Отож сьогодні ці два містечка Львівської області не мають за що закупити газ, щоб почати опалювальний сезон. І от саме таких персонажів взялася захищати частина депутатів президентської політсили, орієнтована на олігарха Коломойського. І проблема для Зеленського тепер не лише в тому, що він не контролює всю свою фракцію, а в тому, що в президента тепер навіть немає більшості в парламенті, оскільки без цієї групи Коломойського вірних президенту депутатів лишається, ну, в кращому разі, двісті двадцять при мінімально потрібних двохсот двадцяти шести для прийняття рішень. Ну і тепер Зеленському, який так тріумфально переміг і на президентських, і на парламентських виборах, доводиться для прийняття рішень залучати голоси інших фракцій, долаючи цей саботаж групи Коломойського. Цього разу у випадку з арештом Дубневича «Слугу народу», частину «Слуги народу», підтримав «Голос». Але чи довго так триватиме? І чи не почне олігарх розхитувати президентську політсилу і надалі, переманюючи на свій бік втомлених і голодних народних обранців, тим самим помножуючи на нуль будь-які шанси на зміни в Україні? Очевидно, що наступний тиждень точно принесе нові події у цій війні президента і олігарха. Ну і ми обговоримо їх тут, на двадцять четвертому, де ми попри все намагаємось змінити країну на краще. Тож дивіться нас, бережіть себе і на все добре.